Всім привіт! З вами Олег. Сьогодні будемо грати G T A чотири. Так, давайте на у мене сьогодні у вас для вас є сюрприз. Я їду в аеропорт і буду там зажигати з копами. Ну, це не сюрприз, це так собі. Просто новинка дня, що я буду займатися у, у відео. Давайте, може, віз... і збавимося від копів, що у нас були нові відчуття. Так, е, що там? А чіт-коди ослабить. Все, можна кататись по собі по цих. Дорога десь літає ці. Літаки. Так. Ой, фух, чуть не упав. Все. Копи, чотири зірки. Можна. Ох. Я вижу свет в конце туннеля. <laughs> Це круто. Ох, літак йде на посадку. Давайте за ним. Так, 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 треба. А він злітав, походу. О, о, цей, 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 цей Boeing сімсот сорок сім идет, точніше Fly Us. Це, напевно, така фірма. Я думаю, собі. Ні, не фірма, а цей, як називається, можливо, цей літак або аеропорт сам. Так. Міліція, так. Ох, поліцейський розворот міліція зробила. О, ні, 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 шасі. Ох, пробили мені, походу, ці колеса, ці копи. Так, проїхали, проїхались, проїхались. Копи не можуть. Ні, все. Все, піпець. Догрались, називається. Догрались. Та, догрались. Думаю, на цьому серію можна кінчати. Зараз респавнимося в лікарні і думаю, в лікарні можна серію закінчити. Якщо я знаю, я, якщо я думаю, який літа... Ні, не. Так, давайте купимо хот-дог, поїмо і на цьому серію можна купляти. Е, кінчати, кажу, купляти, господи. Ну, можна вже далі. Всім пока! З вами був Олег. До нових зустрічей!